Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми приготуємо ось таке ароматне рагу із баклажанами. Ось підготувала практично всі продукти, які знадобляться мені для рагу. Перш за все, це баклажани, я їх вже обов'язково очищаю і нарізаю ось таким середнім кубиком. Далі буду використовувати болгарський перець, теж я ось кубиком його порізала, моркву, яку натерла на терці, і цибуля теж порізала ось таким середнім кубиком. Я зазвичай ось інгредієнти беру всі на око, але більш точні пропорції, як завжди, залишу в описі під відео. У мене вже ось розігрівається сковорідка із олією, викладаю сюди баклажани, перемішую і на середньому вогні обсмажую приблизно 5 хвилин. До баклажанів викладаю цибулю, моркву, болгарський перець. Перемішую і все разом буду смажити ще 5 хвилин. Поки обсмажуються овочі, я ще швиденько підготую помідор. У мене ось тут одна достатньо велика помідорка, тут вага її була 200 грамів. І мені потрібно позбутися шкурки. Звичайно, що її помідору можна бланширувати, облити кип'ятком, потім зняти шкірку. Але я зазвичай це не роблю, тому що мені це занадто трудоємко. Я роблю простіше, буду натирати просто на терці. Навпіл я помідорку розрізала і ось на велику терку просто її натираю. Відповідно, ось шкірочка залишається у мене в руках. Далі наступну половинку. Ще 5 хвилин і вогонь із середнього я зменшила до маленького. Тепер додаю сюди помідори, даю сіль. Сіль, звичайно, за смаком. Крім солі, ніяких спецій я більше додавати не буду, все перемішую. Сковорідку закриваю кришкою і на малому вогні тушкую все до готовності овочів. Мої овочі вже готові, по часу в мене це зайняло приблизно півгодинки, і за цей час я ще двічі ось так просто перемішувала овочі. Тепер в кінці буду додавати часник. Я люблю, щоб часник відчувався, тому додаю його достатньо багато. У мене тут 5 великих зубчиків, я пропустила їх через прес, викладаю сюди, перемішую, ще хвилинку тримаю і прибираю з вогню. Моє ароматне рагу із баклажанами уже повністю готове. Смачна така страва як в холодному, так і в гарячому вигляді. Смачне доповнення абсолютно до будь-якої іншої страви. Особисто я ось таке рагу люблю у холодному вигляді і можу їсти його просто навіть із хлібом. А на сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.